Ми починаємо сьогодні велику подорож у країну, яка називається українська мова.
Це вчителька Наталія Черненко проводить урок української мови для п'ятого А класу. Педагог має тридцять років стажу. Говорить, завдання нової української школи стали для неї викликом.
Виклик, чи зможу я працювати в такій школі? Звичайно, вчитель повинен розвиватися, він не може стояти на місці, освіта також. І тому працювати в такому класі я готувалася вже давно. Я хочу стати для своїх дітей наставником, я хочу втілювати педагогіку партнерства.
Учні у класі відповідно до основ програми НУШ сидять за трьома партами по шестеро осіб. Завдяки такому способу, каже школяр Станіслав Кушнір, він здатен почути думку інших.
Для того, щоб стати розумнішим. Впливає, що я це ніколи не чув. І, наприклад, хтось це сказав, я тепер це знаю.
Подобається працювати у команді, можуть запитати один одного про невідоме, говорить п'ятикласниця Софія Цяпута. Навчатися за такою програмою, каже, цікаво.
Це нові парти, гарні класи та чудові вчителі.
Протягом літа готувалася навчати дітей за новим етапом програми «Нова українська школа», розповідає класна керівниця п'ятикласників Маргарита Ратушна.
Майже весь минулий навчальний рік так нас готували, розповідали, згадували про різні нові методики, які з'явилися і з якими нам доведеться працювати, так, які доведеться застосовувати. А також влітку ми проходили різні семінари, вебінари, курси.
Доводилося після уроків щодня вчитися до восьмої вечора, пригадує участь у пілотному проєкті у сімнадцятому році вчителька початкових класів Анеля Тарноруцька.
Перший виклик був тому, що такий, що було все сире. В принципі, не було ні програми, ні було, не було ні підручників. І, в принципі, підготовка була, але вона була мінімальна, тому що треба було перекреслити абсолютно все, що вчитель знав, вмів, робив, і почати працювати по-новому.
Програма «Нова українська школа» дає більше можливості для творчості, каже педагог.
Я пропрацювала чотири роки в пілотному класі. Мені, ну, якби мені сказали, перейди до старої програми, я вже не можу.
Учні п'ятого класу не отримуватимуть оцінок півроку, поки у них триватиме адаптаційний період, говорить про новий етап НУШ заступник директора гімназії Олександр Валовенко.
Всі дітки, які були в молодшій школі, вони були з мамою, першою вчителькою, яка з ними завжди була, і вона їх ними опікувалась. Тут вони приходять, вони в нових умовах, вони змінюють вчителів. Результат ми побачимо лише на виході.
П'ять років тому на Черкащині вісім класів розпочали навчання за пілотним проектом «Нова українська школа», розповідає начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Нині ж усі перші класи області навчаються за цією програмою.
Дитина Має не стільки мати велику суму знань, наскільки вона повинна знати, де можна здобути ці знання, яким чином, і саме головне, як правильно застосувати здобути знання на практиці. Всі сто відсотків педагогічних працівників, які працюють в рамках нової української школи, змушені були підвищену їхню кваліфікацію перевчати до вимог нової української школи.
За словами Валерія Данилевського, ефективність нової української школи можна буде відстежити, коли нинішні п'ятикласники навчатимуться у восьмому та дев'ятому класах. Ірина Філенко, Олег Кураш і Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.